Вітання всім з Чернівців. Я в насінневому магазині ветеринарний теж купувала в той раз такі тюльпани. Ось хочу засняти назви. Такі у мене є, якщо не пропаде. Ось такий рожевий купувала. Ще не висадила, бо дощі у нас другий тиждень з перервами. Ось такий Ізюмі. Френдшип. Ні, Френгет. Так, ще раз зніму ці гортензії. Такі орхідеї маленькі, гарненькі. Отакі манюнечки міні. Яка ціна їх? Ні, тут не написано. Така фіалочка. Ось такі квіти. По 300. Як вони називаються? Коротон чи як? Корону. Так, це у нас що? Не написано. Такі цікаві. Якось чула про них. Такі фіалочки. 300 гривень. Такі крокуси я купувала. Нарциси по 50 гривень. Різні сорти. Тюльпани. Ці теж по 50 гривень.
Добрий вечір.
Такі тюльпани.
Да, тримаєш.
Різні сорти. І такі.
Ні, все.
Квіти, трояндочки, букети різні. Різні букети. Орхідеї великий вибір. Різні теж по 500 гривень.